А сьомого місяця, першого дня місяця святі збори будуть для вас, жодного робочого зайняття не будете робити, це буде для вас день сурмлення. І спорядите цілопалення на пахощі любі для Господа, бичка, молоде з великої худоби, одного, барана одного, однорічні ягнята, семеро безвадних. А їхня хлібна жертва, пшенична мука, мішана в оливі, 3/10 ефи для бичка, 2/10 для барана. І 1/10 для одного ягняти, так для 7 ягнят. І один козел, жертва за гріх, на очищення вас. Окрім новомісячного цілопалення і хлібної його жертви та цілопалення сталого, і хлібної його жертви та їхніх литих жертв за їхньою постановою, на любі пахощі, огняна жертва для Господа. А 10-го дня того сьомого місяця будуть для вас святі збори, і будете впокоряти свої душі, жодного зайняття не будете робити. І принесете цілопалення для Господа, любі пахощі, бичка, молоде з великої худоби, одного, барана одного, однорічних ягнят семеро, безвадні будуть у вас. А їхня хлібна жертва, пшенична мука, мішана в оливі, 3/10 ефи для бичка, 2/10 для одного барана. По десятій для одного ягняти, так для 7 ягнят. Козел один, жертва за гріх, окрім жертви за гріх очищення і сталого цілопалення, і його жертви хлібної та їхніх литих жертв. А 15-го дня сьомого місяця будуть для вас святі збори, жодного робочого заняття не будете робити, і будете святкувати 7 день для Господа. І принесете цілопалення, огняну жертву, пахощі любі для Господа, бички, молоде з великої худоби, 13, барани 2, однорічних ягнят 14. Безвадні будуть вони. А хлібна їхня жертва, пшенична мука, мішана в оливі, 3/10 ефи для кожного з 13 бичків, 2/10 для одного барана, для двох баранів. І по десятій для кожного з 14 ягнят. І один козел, жертва за гріх, окрім сталого цілопалення, його хлібної жертви та його жертви литої. А другого дня, бички, молоде з великої худоби, 12, барани 2, однорічні ягнята 14, безвадні. А хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх, за постановою. І козел один, жертва за гріх, окрім сталого цілопалення і хлібної його жертви та їхніх литих жертв. А третього дня, бички 11, барани 2, однорічні ягнята 14, безвадні. А хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх, за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення його хлібної жертви та його литої жертви. А четвертого дня, бички 10, барани 2, однорічні ягнята 14, безвадні. Хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх, за постановою.
І козел один, жертва за гріх, окрім сталого цілопалення їхньої хлібної жертви та їхньої литої жертви. А п'ятого дня – бички 9, барани 2, однорічні ягнята 14, безвадні. А хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх, за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення та його хлібної жертви та його литої жертви. А шостого дня – бички 8, барани 2, однорічні ягнята 14, безвадні. А хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення його хлібної жертви та його литих жертв. А сьомого дня – бички 7, барани 2, однорічні ягнята 14, безвадні. А хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх, за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення його хлібної жертви та його литої жертви. А восьмого дня буде для вас віддання свята, жодного робочого зайняття не будете робити. І принесете цілопалення, огняну жертву, пахощі любі для Господа, бичка одного, барана одного, однорічних ягнят 7, безвадні. Хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичка, для барана і для ягнят за числом їх, за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення та його хлібної жертви та його литої жертви. Це принесете для Господа в ваші свята, окрім ваших обітниць та ваших дарів, для ваших цілопалень, і для ваших хлібних жертв, і для ваших литих жертв, і для ваших жертв мирних. І Мойсей сказав Ізраїлевим синам усе так, як Господь наказав Мойсеєві.